Доброго дня. Е, Мене звати Зубарев Олег Володимирович, я лікар-уролог відділення сучасних та інноваційних технологій. Наше відділення спеціалізується на е, урологічних захворюваннях, а саме е, такої хвороби, як аденома передміхурової залози. Це досить, досить розповсюджене захворювання серед чоловіків е, старше п'ятдесяти років. Е, Чоловіки, які вже мають такий діагноз, е, розуміють, що є два шляхи. Перший шлях – це лікування консервативне, а другий шлях – це м, вже, на жаль, але треба приходити до оперативного лікування. Значить, щоб розуміти, е, як лікувати аденому передміхурової залози, ми робимо весь спектр досліджень. Якщо в нас є покази до оперативних втручань, ми робимо операцію. Якщо показів немає, а вже ж ми будемо пацієнта лікувати консервативно. Наша клініка має м, дуже хороше забезпечення, а саме м, новітні е, лапароскопічні стійки, е, лазер гольмівий та е, багато іншого м, обладнання, що нам дає змогу ок- е, оказувати допомогу, е, оперативне лікування всіх спектрів. Як в Європі лікують пацієнтів, так само у нас в Києві, в Україні можна займатися е, цими операціями. Перше, це відкрита аденомектомія. Також у нас є можливість виконувати трансуретральну резекцію передміхурової залози з використанням, з використанням гольмівого лазеру. Е, Ми можемо виконувати енуклеацію е, аденоми простати. Е, Тому е, чекаємо вас на консультацію, і е, якщо будуть покази до оперативного лікування, ми допоможемо. І вже багато людей е, користалися нашими послугами е, нашого відділення, всі задоволені, і я думаю, що вам сподобається у нас. Чекаємо.